Геть не забула розказати про пляж за 70€ на двох в Amalfi. Я думаю, ви розумієте, що це дуже приваблива ціна у таких місцях. Це я ледь повзу по сходах, бо в мене дуже боліло коліно, тому що в нас був похід пішки з Amalfi до Позітано. Якщо ще не бачили відео з походу, переходь у профіль. Як виявилося, що коліно моє не годне для такої кількості сходів саме униз, бо їх там занадто багато. Вернемося до пляжу. Цілком гідний за свою ціну. Вирішили спокійно провести останній день відпустки, що нам важко дається. Пляж називається Капо ді Конка. Ми до нього добиралися автобусом з Аджерола до Amalfi. Далі там треба трошки пройтися і спуститися вниз. Потім вас зустріне трансфер і ще ви будете їхати вниз. Без трансферу я просто би не дійшла донизу, до цього пляжу. А який ви відпочинок полюбляєте? Активний чи повалятися? Якщо було цікаво та корисно, став лайк, а ще краще підписуйся.